Дня. Це оглядове відео нових можливостей програми Autoselling, а саме у нас додана підтримка терміналів збору даних. Ось ви бачите такий апарат. Це, по суті, є Android-телефон, захищений, водонепроникний, протиударний. В ньому вбудований сканер, отут знаходиться на торце, і кнопки, які запускають сканування. Може бути пристебнутий цей ручка-пістолет такий. Як. Сам апарат може бути просто телефоном службовим, тобто по ньому можна дзвонити, плюс на ньому стоїть месенджери там, і стоїть сама програма Autoselling. От покажемо зараз, як вона працює в магазині. Тобто от у нас є товар, зараз ми його відскануємо і пошукаємо його в магазині. Ось знайдено товар, кроси, постачальники, ось інший. Тобто сканер працює дуже швидко, під будь-яким кутом, при будь-якому освітленні. Тобто це не камера, якій треба сфокусуватися. Ось так шукається товар. Другий варіант роботи або другий режим – це ми покажемо зараз, як розкладається товар по полицям. Тобто, наприклад, приїхав товар,
Туди.
складський, ось наша накладна, да, автолідер в даному випадку.
Автолідер зараз.
Кладовщик розкладає товар, перевіряє, чи він весь приїхав. Ну, от приблизно виглядає це так.
Так. Заходив у будь-який.
Да, от беремо якусь накладну і режим розкладання товару. Пікнули товар, пікнули полицю. Давай далі. Оце.
Це сказано, що ми зайшли в АД, але воно лежить в автолідері там накладно.
Да, ну переходимо на автолідер.
Переходимо. Знайшло вже відразу товар, але відсутнє місце зберігання.
Пікаємо полицю. Ось це штрих-код приклеєний на полицю. Все, товар ліг на полицю.
Все співпало.
Давайте далі. Наступний товар.
Я не знаю, який я пікав.
Так. Є.
Ну, наприклад, ця полиця.
Є другий товар.
І який я не пікав, я не пам'ятаю.
Ну, неважливо.
Валів я не пікав. Оцей.
І теж на полицю. Все, у нас є три позиції, всі з місцями зберігання.
Виставлення.
Накладну можна приймати.
Переходимо до дій. Виставлення ціни.
Прийняти.
Прийняти. Бажаємо прийняти.
Так.
Сума. Окей. Все, повернулися.
Да. Товар прийняли на склад. Ну, зараз ще покажемо інвентаризацію.
Так, інвентаризація. У нас тут уже є.
Да, ну от як оце зайшли на склад, перевіряємо, скільки штук у нас чого є. Пікнули на позицію, показало, тут у нас його багато такого товару.
Ну, я одного додав. Добре.
Ось іще.
Це два рази приймали.
Ну, перевірили всі партії товару, проставляли. Тобто, таким чином, що це дає? Та? Це, по-перше, телефон, який гарантовано працює, не завісає там. Для складської роботи він прямо адаптований, не розбивається там і так далі. Плюс у вас є завжди можливість швидко опрацювати великий масив товару. Якщо є бажання придбати такий апарат, це Sunmi фірма, вона є представницею в Україні. Ми замовимо для вас і, відповідно, запрограмуємо, підготуємо для передачі. Якщо цікаво, звертайтесь, будемо раді.